Всім привіт! Мене звати Максим. Сьогодні я вам буду озвучувати статтю, яка була переведена для клубу любителів дизайну людини, де постяться меми і статті, переклади статей і статті аналітиків історії проживання свого дизайну, де можливо коментувати і задавати свої питання. Підписуйтесь на наш канал, ссылка внизу в описі під відео.
Як найкраще подорожувати, виходячи з вашого типу? Чи знаєте ви свій тип з дизайну людини? Вивчення способів подорожей може покращити ваш загальний досвід подорожей, якщо ви зрозумієте, як ваш тип воліє поводитися, коли ви не у своєму повсякденному житті. Вивчення інших способів подорожей для інших типів, з якими ви подорожуєте, допоможе вам у плануванні самої подорожі, зменшити конфлікти і, сподіваюся, зробити цей досвід позитивним для всіх. 5 типів у дизайні людини: генератори, маніфестори, маніфестуючі генератори, проектори та рефлектори використовують свою енергію по-різному. Генератори та маніфестуючі генератори можуть відгукнутися на вивіску «Піца» і негайно отримати свій шматок піци, в той час як проектор може чекати на запрошення приєднатися до інших, щоб поїсти піцу. Поради щодо подорожі для рефлекторів. Перше. Роздуми під час одного місячного циклу 29 днів. Щоб вирішити, куди поїхати під час подорожі, вам потрібен повний місячний цикл із 29 днів. Ви можете обговорити рішення зі своєю сім'єю або з друзями. Важливо переконатися, що ваші супутники по подорожі не викликають у вас стресу, оскільки ви будете їх відображати, всю їхню компанію. Друге. План. Намагайтеся робити одну справу на день. Переконайтеся, що ви приділяєте достатньо часу відпочинку тіла в лежачому положенні, у парку або в готелі. Під час пляжного відпочинку це закладено, тому що більшу частину дня ви лежите на рушнику. Третє. Їжте невеликими порціями чи легкими закусками. Не перевантажуйте травну систему. Розбийте їжу на невеликі порції, щоб вона могла правильно перетравлюватися. Може, ви не хочете сідати, щоб поїсти як генератори, але ви повинні поїсти, коли відчуєте голод. Можна і на ходу. Четверте. Відпочинок. Зверніть увагу на достатню кількість відпочинку. Вам потрібно вивільнити енергію із зовнішніх джерел та людей, розобумовитися. Тому дайте собі трохи часу, щоб заспокоїтись та відпочити. Спробуйте лягти за 30 хвилин до бажаного часу сну, щоб бути готовими до сну. П'яте. Не намагайтеся утримувати чужу енергію. Якщо ви подорожуєте з маніфестуючими генераторами або навіть чистими генераторами, насолоджуйтесь їх енергією, а потім подбайте про відпочинок, навіть якщо вам доведеться пропустити деякі заходи.
Дякую, що дослухали до кінця. Чекаємо вас на каналі. Ссылка під відео.